Ну і далі поговоримо ми про штучний інтелект і про Ілона Маска, адже американський мільярдер, найбагатша людина у світі, хотів свого часу купити компанію OpenAI. І він запропонував понад 97 мільярдів доларів за активи некомерційної організації, яка її контролює. Про таке пише The New York Times з посиланням на джерела. Але керівник OpenAI Сем Альтман відкинув пропозицію Маска та заявив, що він може купити Twitter за ціною в десятеро менше. Видання зазначає, що між Маском і Альтманом триває багаторічно глибоко особиста боротьба за майбутнє штучного інтелекту. Натомість Франція зміцнює позиції в боротьбі за технологічне лідерство. Президент Еммануель Макрон анонсував масштабні інвестиції в сферу штучного інтелекту на 109 мільярдів євро. Про це пише Financial Times. І зазначається, що частину фінансування нададуть міжнародні партнери. 50 мільярдів євро інвестують Об'єднані Арабські Емірати в будівництво великих серверних комплексів, а 20 мільярдів євро вкладе в розвиток штучного інтелекту і інфраструктури до нього Канада. Основи штучного інтелекту у Франції вивчатимуть з дитинства. З початку 25-го року для учнів 4 і 10 класів буде запроваджено обов'язковий онлайн-курс з цієї теми. А от радник колишнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена Джейк Салліван назвав штучний інтелект найбільшою загрозою національній безпеці Сполучених Штатів. Під час свого підсумкового брифінгу в Білому домі 13 січня він сказав, що найважливіше, що зараз відбувається у світі, це масштаб, темп і вражаюча швидкість, з якою штучний інтелект змінює глобальний ландшафт. І про штучний інтелект, чим він нам загрожує, чому Ілон Маск так хоче заволодіти компанією OpenAI, напевно, ну, зараз найпередовішим представником в сфері технологій штучного інтелекту. Поговоримо з Віталієм Міняйлом, це керівник IT-компанії CEO лабораторії штучного інтелекту Ion Plus. Ну, дивіться, от намагаємось зрозуміти мотиви Маска. Він має соцмережу X, колишній Twitter. Там багато користувачів, він сам активний юзер. Практично всі політики користуються соцмережею X, і, в принципі, це дозволяє йому формувати певну повістку, так, інформаційну, певний порядок денний. А тут ще й раптом хоче він штучний інтелект. Щоби що? Щоби інтегрувати його в соцмережу X, не знаю, замаскувати ботоферми чи що?
Ну, в соцмережі X вже є насправді штучний інтелект, який називається Grok, і він безкоштовний. Його особливість, наприклад, в тому, що він може малювати знаменитостей без цензури, так як це робить ChatGPT, тобто в ChatGPT є певні з цим проблеми. А тут, якщо ви попросите намалювати Трампа, який обіймає Байдена, то він легко згенерує дуже реалістичне фото, яке можна використати навіть як діпфейк. Ілон Маск, він же виступає, типу, ніби за свободу слова, але фактично приходить до того, що він хоче, можливо, керувати монополізовано найсильнішим штучним інтелектом, який буде в Сполучених Штатах. Там цей проект, який хочуть інвестувати 500 мільярдів доларів, він хоче бути дотичним максимально до цього близько. Чим це закінчиться і до чого це насправді йде? Можливо, нова форма диктатури, яка нас очікує в зв'язку з появою такої потужної технології. Оскільки штучний інтелект – це набагато потужніше, ніж ядерна зброя, це технологія, яка створює інші технології.
Я, чесно кажучи, пане Віталію, ну, якщо попитати моє особисте ставлення до штучного інтелекту, я реально зараз згадую, власне, фільм «Термінатор», і мені здається, що, ну, не знаю, років через там 20-30 ми точно будемо стояти на межі війни людства і штучного інтелекту. Я серйозно, я не жартую зараз. Так от, але просто якщо пан Маск так сильно переймається свободою слова, то, мені здається, штучний інтелект трошки не туди. І разом з тим Маск і Байден, пробачте, не Байден, а Трамп обмовився трохи, виганяють, власне, з Білого дому видання Associated Press. Це, напевно, одне з таких найключовіших видань в Америці, представники якого працювали в Білому домі останні років 30, напевно. Але разом з тим вони обмежують їхню роботу і кажуть, все, ви тут не працюєте більше. То про яку ж тоді свободу слова мова йде?
Ну, таку специфічну свободу слова в їхньому розумінні, як вона має бути, мабуть. Проблема в тому, що є запит, мабуть, на якусь подібну там жорстку руку, оскільки попередня плюралізм думок там і інших речей, він призвів до кризи, да, яка і привела там цю хвилю політиків в різних країнах до влади і буде приводити, мабуть, найближчим часом. Я думаю, що потрібно боятись не самого штучного інтелекту, а людей, які його використовують і які його створюють, оскільки сам штучний інтелект можна створити безпечно, і якщо уявити гіпотетичний сценарій війни між штучним інтелектом і людиною, наприклад, як в фільмі «Термінатор», то вистачило б і 2 хвилин цього фільму без багатьох частин для того, щоб показати, чим ця війна закінчиться, оскільки у людей, звісно, немає зовсім шансу ніякого проти штучного інтелекту, якщо в нього будуть роботи і інші системи, але це все поки що контрольовано.
Інша справа, з чого потрібно боятися, про що говорить, наприклад, Харарі, є такий історик, теоретик та філософ. Він говорить про те, що найбільша проблема, з якою зіштовхнеться людство найближчим часом, це непотрібність людини. Тобто, якщо людину не потрібно буде, ну, вигідніше буде використовувати агентів на базі штучного інтелекту чи роботів, то навіщо тоді працівники і що з ними робити? І, можливо, ця криза, яка зараз відбувається там в багатьох сферах, загострення ситуації, воно якраз і призведе до скорочення там людей, чи, скажімо, воєнним шляхом, чи через стрес. Тут є над чим подумати. Ви як вважаєте взагалі, ну, з точки зору там експлуатації людини, чи є перспективи в людей в найближчі роки?
Я, чесно теж кажучи, цього побоююсь, бо, знаєте, оці от <laughs> я за свою ще і професію боюся, бо є оці от повідомлення про те, що там в Японії, здається, тестували ведучих, створених штучним інтелектом, абсолютно, тобто така собі комп'ютерна картинка. Але ніби кажуть, поки що немає там емоційної складової в таких ведучих. Тобто так, вони чудово читають тексти, але варто ще ж мати певну емоцію. Ну і от поки це мене заспокоює, хоча я теж цього побоююсь надзвичайно. І ми бачимо, що це з'являється потихеньку.
Ну це, да, вибачаюсь. Да, виходить, що емоційна складова – це річ, яка дуже швидко буде подолана. Я думаю, в цьому році взагалі є такі сервіси, як HeyGen, які дозволяють створити аватара в реальному часі, який буде з емоціями говорити, або з вашого відео створити п'ятихвилинного, наприклад, аватара цифрового, який буде копіювати вас же. У мене, наприклад, є блог, називається «Штучний Віталік», і там моя віртуальна копія, штучний інтелект, веде цей блог і розповідає так, як я, з емоціями, там, з різними, ну, такими текстами. Кому буде цікаво, можете подивитись. Це вже реальність, це вже можна робити.
Ох, трошки лякаєте ви мене, пане Віталію, але добре. Дивіться, ну тоді, щоб нам, скажімо, не пасти задніх в цьому, що треба робити? Дивіться, от Франція анонсує якісь велетенські просто інвестиції в цю історію. Туди долучені Арабські Емірати на 50 мільярдів доларів. Загалом сума проєкту 109 мільярдів, це просто космічні цифри. І плюс, бачите, от кажуть у Франції, що готові в школах запроваджувати цю історію, навчати дітей максимально швидко опановувати штучний інтелект. Нам, щоб з цього не завадило, ну я розумію, що гроші у нас йдуть трошки на інші речі, звісно, на оборону нашу, щоб протистояти ворогу, але принаймні в школах можна запровадити штучний інтелект. Наскільки це актуально зараз?
Дуже актуальна історія. Я, до речі, вів недавно пару лекцій для школярів, які там просто організовували зі сторони. Я думаю, що це має бути поставлено на систему навчання промптам, навчання сервісам, які є на базі штучного інтелекту, щоб діти були одразу підковані в цих напрямках. З іншої сторони, важливо слідкувати за тим, щоб діти самі вчились там рахувати, читати, писати, якісь творчості, якусь інформацію все-таки в голові зберігали, тому що є величезний ризик щодо того, що якщо все буде робити ChatGPT, от ми користуємось ним, вже маючи певний багаж знань, вмінь та навиків. А нове покоління, воно може замінити цей багаж знань, вмінь та навиків в себе просто чатом GPT чи іншою схожою програмою. Тому потрібно обов'язково там, де нам важливо, щоб у людини сформувались якісь навики, тут якраз не треба забирати штучний інтелект будь-якими способами, шукати нові методи навчання, але з іншої сторони має бути обізнаність в сферах штучного інтелекту, в тому, які сервіси є, як вони працюють. Зараз будь-хто, школяр, може зайти і створити програму, мобільний додаток, агента на базі штучного інтелекту за допомогою самого цього штучного інтелекту. Цьому потрібно вчитись. І ну, якщо ми будемо це впроваджувати, чим раніше ми це запровадимо в школах, тим більша ймовірність, що ми не будемо пасти задніх, як мінімум, і, можливо, будемо на передовій взагалі цієї історії. Тому що у нас, в принципі, там таких величезних інвестицій зараз немає в цю сферу, щоб там, ну, там ферми, датасети, тому ми маємо берегти наших людей, ми маємо навчати їх новим технологіям, і вони в цьому, якщо будуть самі зацікавлені, то тоді у нас є хороший шанс стати лідерами ринку. У нас айтішка в Україні дуже сильна, тому це потрібно використовувати.
Ну добре, а до речі, так і тоді, якщо опанувати штучний інтелект, то тоді дійсно і, от ви кажете, айтішка у нас дуже сильна, а тоді певні, скажімо, і ваші професії так само можуть бути під ризиком зникнення, тому що по факту штучному інтелекту можна поставити завдання, прописати коди, створити ці програми, і тоді не потрібні теж певні професіонали цієї сфери.
Саме так і буде. Але цьому штучному інтелекту хтось має ставити завдання, просто зміниться професія. Люди не будуть писати код руками. Я впевнений, через 5 років мало хто буде писати взагалі код руками, так як це роблять, все ще продовжують робити зараз. Просто ми, ну, потрібно все одно розуміти, що таке там бекенд, фронтенд, якісь речі з айтішки, де що має бути встановлено, щоб воно працювало. А штучний інтелект зробить оцю рутинну роботу технічну, і тут якраз з'являється можливість у тих, хто не знає програмування, але має там цікаве мислення, креативні здібності. Тобто штучний інтелект відкриває можливість входу в професії типу IT для тих людей, які не хотіли вивчати програмування, їм це нудно, але вони мають свої творчі ідеї щодо продуктів. Тому я думаю, що професія залишиться, але вона дуже сильно зміниться.
Добре, ще такий момент. Ну, ми розуміємо, що зараз у нас є країни, які і, власне, і не долучені інколи і навіть до мобільного зв'язку, ну, відверто кажучи. Є, тобто, країни точно там категорії А, такі просунуті на кшталт Китаю і решти, але так само мені здається, що через років 5 може бути розподілення, що і будуть країни, які точно не знають, що таке штучний інтелект, а будуть країни, які однозначно на 20 кроків попереду цього. Які небезпеки можуть очікувати на оці країни, які не встигли встигнути в цей вагон сісти, і, власне, які тоді їм можуть диктувати правила от техногіганти, які опанують на державному рівні, наприклад, штучний інтелект?
Ну, в цьому і сенс, здається, оцієї гонки нової, яка з'являється, і ця гонка сильніша, ніж там ядерна гонка чи гонка, скажімо, космічна, яка була в минулому. Да? Це більш важлива технологія, і ті, хто її опанують на державному рівні, системно, прив'ють це як культуру в школах, на роботі, скрізь. Це буде як інтернет. Ну, тобто він має бути скрізь. Той, хто не має доступу до інтернету і там намагається щось виробляти та продавати, він поза ринком, оскільки в нього собівартість буде дуже висока. Тобто ці країни чи ці компанії, які не використовуються, вони просто будуть поза ринком. Зараз ще це можна робити, да? Зараз можна бути не в штучному інтелекті, але пізніше це просто буде як повітря для всіх. Тому ці країни, ну, буде очікувати сумна доля в плані економіки, а відповідно і наслідки, ну, від цього вони або будуть слабкіші і там інші країни цим скористаються, або вони будуть все-таки якось підтягуватись, або будуть експортувати свою робочу силу в інші країни, які більш розвинені. Хоча, ну, є різні приклади. Тобто, наприклад, той же ChatGPT, він там використовував африканську дешеву робочу силу для того, щоб навчати свої моделі. У всіх знайдеться застосування в цьому світі, але, можливо, не всім сподобається те місце, яке буде очікувати всіх.
Ну, от бачите, ви так не дарма сказали про те, що це може бути як інтернет в майбутньому. Ну, я думаю, років 40, коли там у нас виник інтернет, здається, плюс-мінус 40 років тому, ну так поширено, так само говорили, це може бути небезпекою для всіх, не треба його запроваджувати. А зараз без інтернету ніхто жити не може. Ну, насправді, це факт. Тому, ну, подивимось і про це ще поговоримо.
Так.
Пане Віталію, дякую вам за те, що знайшли час. Віталій Міняйло, керівник IT-компанії CEO лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс».